Б'ємось, отже, не здаємось. триста шістдесят п'ять днів Великої війни ми, українці, демонструємо незламність. Попри щоденну боротьбу на фронті, завдяки нашим сильним і мужнім захисникам в тилу життя триває. Тож далі докладніше про ситуацію на Прикарпатті у новинах. В студії працює Олена Данилюк і я вас вітаю. Уже рік, як в Івано-Франківській громаді запроваджено ряд програм для військових, які боронять нашу країну. Зокрема, мова про компенсації на лікування пораненим, гроші для родин загиблих, одноразова виплата за комунальні послуги для військових, навіть для тих, у кого немає статусу У Б Д. Докладніше про все у сюжеті Мар'яни Джерч.
Франківець Василь Федик, військовослужбовець сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону Зе Ес У. Отримав поранення вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у районі Спірного Донецької області. Після операції із видалення уламка повернувся до Івано-Франківська на реабілітацію.
Мені осколок потрапив після танкового обстрілу, мені потрапив осколок в кульшовий суглоб. Там були, було дуже важке поранення, осколок витягнули, але деякі деталі кістки в мене все рівно залишилися і потрібна трошки така більша реабілітація. Здоров'я так йдем, йде на краще, ну, сподіваємося, що поправимо здоров'я і повернемося в стрій, в Збройні сили, взяти зброю і боронити нашу державу.
Про виплати військовим від громади дізнався від побратимів. Оформивши заяву через ЦНАП на виплату за поранення, отримав двадцять тисяч гривень. А до роковин повномасштабного вторгнення таку ж суму отримав вдруге.
Після поранення, коли я вже прибув сюди до Івано-Франківська, мені друг мій скинув таку ссылку від пана Марцинківа, від нашого голови, що відповідно надається допомога пораненим, таким після контузії, після важкого, легкого поранення, фінансова допомога. Ну і, звичайно, я звернувся і буквально за два тижні, навіть, може, і не було два тижні, як я отримав грошову підтримку. Ну, дуже приємно було, звичайно, я не очікував, що такий швидкий такий період відбудеться. Ну, Скажімо, це не така глобальна, аж величезна сума, але все рівно воно мені дуже багато допомогло.
Віктор Царицанський приїхав до Івано-Франківська після поранення, яке отримав неподалік Курахово. За те, що витягнув пораненого побратима з-під обстрілів, кулеметник сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців нагороджений відзнакою міського голови за честь і звитягу. У час своєї реабілітації Віктор вирішив також подати заяву, бо через поранення може отримати виплату від громади. Хлопець каже, для військових це хороша підтримка.
Це приємний бонус для військовослужбовців. Ну, відчувають, що відчувають підтримку від самої влади і не тільки. Це, це необхідно, я вважаю. Як волонтерів, так і влада повинна підтримувати. Людей не вистачає, солдатів, багато чого, ресурси, автомобілі, це все, це все в поєднанні дуже необхідно. Чим більше люди будуть допомагати в тилу, чим буде міцніший тил, тим швидше ми будемо наближатися до перемоги.
За словами директора департаменту соціальної політики Василя Семанюка, військові з Івано-Франківська, які отримали поранення під час виконання бойових завдань, можуть отримати виплати на лікування від десяти тисяч гривень, залежно від тяжкості поранення.
Всі виплати це почали з минулого року. Зокрема, у нас є виплата хлопцям, які отримали поранення, одноразова виплата. Зараз якраз власне в зв'язку з тим, що річниця всім, хто отримав поранення і раніше вже навіть отримав виплати, зараз також одноразова виплата в розмірі двадцять тисяч гривень. Вже сто шістдесят п'ять людей отримали їх минулого четверга, було проголосовано на виконкомі, сьогодні також шістдесят п'ять або шістдесят шість вже проголосовано. Тобто далі, далі якщо будуть, будуть звертатися, будуть люди, які отримують поранення, вони також будуть отримувати ці виплати.
Окрім того, військовослужбовці, які не мають статусу учасника бойових дій, відповідно не користуються пільгами на оплату комунальних послуг, можуть отримати одноразову допомогу в розмірі трьох тисяч гривень.
Також діткам військовослужбовців з нагоди дня народження звертається хтось з батьків, мама чи тато, виплачується по п'ятсот гривень. Сьогодні буквально на засіданні виконкому було внесено зміни в це рішення, і тим е, діткам, які з числа багатодітних сімей, ця сума буде складати не п'ятсот гривень, а дві тисячі гривень. І так само діткам, які мають інвалідність, батько з яких приймає участь в бойових діях, батько чи мати, також до дня народження буде виплачуватися дві тисячі гривень.
Таку ж одноразову виплату у сумі двох тисяч гривень отримають діти, батько чи мати яких загинули під час виконання бойового завдання.
Кожен, хто є на фронті, повинен розуміти, що є опіка з боку громади, і не дай Боже, щось стається, чи поранення, і не дай Боже, смерть. Громада завжди підтримує, громада буде опікуватися рідними, громада прийде на допомогу. Тому Івано-Франківськ соціально відповідальна громада, і для наших захисників є понад дванадцять програм, які сьогодні функціонують для того, щоб допомогти і показати приклад. Той, хто захищає свою державу, Він завжди буде оцінений громадою і завжди буде вдячність всіх жителів Івано-Франківська.
Окрім фінансової допомоги, місто має велику програму вшанування.
Це за честь і звитягу міська нагорода, це почесні громадяни міста Івано-Франківська, це різні іменні подарунки, як годинники, іменні, це різні відзнаки. Тобто ми ж, ми стараємося, щоб ще і відзначити різними нагородами наших героїв.
У разі загибелі військовослужбовця на фронті місто виділяє його родині одноразово сто тисяч гривень. Крім того, сім'ї загиблих отримують щомісячні виплати у розмірі прожиткового мінімуму. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Генератори, бойлери, комп'ютерна техніка та різноманітні будівельні матеріали. На Прикарпатті продовжують забезпечувати військових необхідними речами. Цими днями на фронт передали чергову поставку. Докладніше Юлія Турконяк.
Минув рік від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та ми, як і в перші дні, продовжуємо робити усе задля перемоги. Вкотре з Прикарпаття на передову поїхали необхідні для військових речі.
Для забезпечення їхньої діяльності раз, для забезпечення їхнього побуту. Сьогодні ми передаємо будівельні матеріали, які також є надзвичайно потрібні і необхідні. Ми передаємо оргтехніку. Вона також, як би не звучало дивно, але вона є особливо для їхньої діяльності потрібна. Передаємо все те, що до нас надійшла потреба. Ми з військовими працюємо, стараємося працювати дуже оперативно, тому що немає часу. Вони дають потребу і буквально до двох тижнів нам треба виконати всі ті потреби.
Серед переданих речей також генератори, бойлери та комп'ютерна техніка з мережевим обладнанням. Вартість допомоги – два мільйони гривень.
Саме ця допомога – це є допомога за кошти обласного бюджету.
Ці речі передали одному зі стрілецьких батальйонів Івано-Франківської області. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Працівники Коломийського районного центру первинної медико-санітарної допомоги активно долучаються до волонтерської діяльності. Вони вже неодноразово передавали допомогу нашим захисникам. Цього разу підготували партію хімічних грілок для коломийських едельвейсів на суму понад сорок тисяч гривень. Деталі далі.
Працівники Коломийської первинки нещодавно передали для десятки дрон на передову. Тепер придбали тисяча двісті хімічних грілок, аби військові мали нагоду зігрітися в окопах.
Розуміємо, що На сьогодні трошки погода покращилася, але там, де Збройні сили захищають Україну, на напрямку досить холодно. Хлопці мерзнуть. Значить, і в рамках допомоги Збройним силам України ми закупили тисячу двісті хімічних грілок вартістю більше сорока трьох тисяч гривень. Сьогодні ми їх хочемо передати для того, щоб наші захисники зігрівалися і, відповідно, ми могли тут працювати, а вони могли захистити нас і захистити Україну.
Передасть грілки для військових очільник фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Тарасюк.
Ця річ дуже потрібна з огляду на погодні умови, на умови перебування, тобто окопи, бліндажі і так далі. Засоби зігрівання рук, ніг, вони стають дуже актуальні, враховуючи велику чисельність підрозділів, які потребують їх, то зрозуміло, що цих, ця кількість цих чотири ящика будуть дуже доречні.
У фонді наголошують, що надважливим зараз на передовій є технічні засоби для розвідки, адже саме вони рятують життя військовим. Тому волонтери закликають всіх долучатися до збору коштів на такі засоби. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про волонтерство. Франківський департамент стратегічного розвитку та цифрових трансформацій береться за створення програм розвитку волонтерства. До неї мають увійти усі місцеві фонди та громадські організації. Щоб процес був швидким та якісним, департамент провів робочу зустріч, а про її результати розкаже Мар'яна Джердж.
Розвиток волонтерського фронту на Прикарпатті. Для цього в Івано-Франківську вирішили створити програму, до якої мають увійти всі благодійні фонди та громадські організації. Представники місцевого самоврядування та волонтери уже зустрілись та обговорили деталі своєї співпраці. Серед присутніх і співзасновниця благодійного фонду «Добродії» Олена Черкас. Каже, роботи багато, адже крім маскувальних сіток, фонд виготовляє та передає на фронт окопні свічки, в'язані шкарпетки та інші необхідні бійцям речі.
Закуповуємо так само необхідні їм речі, ті, які просять безпосередньо військові, по листам, запитам, це і тепловізійні пристрої різні. Такого плану. Зараз у нас є збір, так само по запиту, намагаємося зібрати кошти, щоб їх можна було швидше закупити і передати хлопцям.
І все ж благодійний фонд потребує підтримки від міста, адже впродовж цілого року повномасштабної війни, каже жінка, люди розслабились, через що волонтерам нині дуже не вистачає рук.
Можна залучати ще інші організації. Влада ж має необхідні контакти, вона ж працює з безпосередньо якимись організаціями, фірмами, щоб більше про це знали і знали, де можуть допомогти точково, конкретно. Так само хочу перезнайомитись, хто чим займається з благодійними фондами, іншими громадськими організаціями. Можливо, є якісь, ми можемо їм допомогти чимось, тому що ми, крім того, що собі зробимо, Е, У нас є організовані збори для інших організацій. Ми збираємо на енергетичні батончики, е, ми збираємо банки на тушонки, ми збираємо е, овочі на супи, борщі. Тобто ми так само корисні іншим організаціям і, можливо, ми будемо корисні ще й тим, які прийдуть сьогодні сюди.
Загалом програму сприяння розвитку волонтерства міська рада прийняла за рекомендацією Ради Європи ще у вересні минулого року. І ця зустріч із благодійниками дозволить внести до неї зміни відносно тих вимог, які має саме Івано-Франківськ.
Суть програми в тому, щоб долучити кожного мешканця, ну або якщо не кожного, то багатьох мешканців до волонтерства, щоб це стало частиною їхнього повсякденного життя, щоб людина розуміла, що вона може принести користь рідному місту і хотіла це зробити. Тобто це має бути популяризація і серед учнів, серед студентів, серед дорослих людей. І це не мусить бути якась повноцінна волонтерська діяльність, така, як зараз волонтери займаються, наприклад, з військового боку, а вона може бути просто кілька годин на день, раз на тиждень або раз на місяць. Люди можуть присвячувати час чомусь важливому, що потребує їхньої допомоги.
У програмі розвитку волонтерства Івано-Франківської громади також планують працювати над інформаційно-фінансовою та правовою підтримкою волонтерів і тих, хто бажає ними стати. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
На понад п'ять з половиною мільярдів гривень саме на таку суму суд арештував майно дружини Медведчука Марченко, яка підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угрупувань. Рішення суду стосується пакетів акцій у трьох обленерго, якими Марченко володіє через п'ять офшорних компаній. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, чотири житлових будинки у Києві та Криму і десять автомобілів. Заарештовані активи у вісімнадцяти інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники управління ес бе у в Івано-Франківській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Щоб зберегти пам'ять про полеглих захисників та вшанувати їхні героїчні вчинки, у Коломиї встановили куби з світлинами воїнів, що віддали своє життя за Україну, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Загалом це сорок чотири фотографії захисників Коломийської громади. Вони розміщені у середмісті. Це для того, щоб кожен міг зупинитися та віддати данину шани полеглим героям. Вона, не маючи жодного військового досвіду, не змогла стояти осторонь і пішла захищати кордони України. Військова Дар'я родом із Чорнобаївки. Дівчина пережила окупацію, а потім вступила до лав Азову. Нині перебуває на реабілітації на Прикарпатті. Далі, до вашої уваги, історія незламної захисниці.
Вона пережила окупацію, а після побачених звірств вступила до Азову, бо не могла стояти осторонь. Дар'ї тридцять три, вона родом із Чорнобаївки, що на Херсонщині. Розповідає, рік тому, двадцять четвертого лютого, прокинулась ще до вибухів, а потім побачила ракети.
Я бачила, як Був прильот у нас а, і по аеродрому, а, і зібрала речі і поїхала на роботу. першого березня а, а, вже Херсон, Херсонська, ну, частина Херсонської області вже була окупована. А, в Херсон дуже а, легко зайшли, ну, як легко сказати, а, були бої на Антонівському а, мосту, а, і першого березня вони вже зайшли безпосередньо в сам Херсон. А, Чорнобаївка а, була трошки раніше окупована, можливо, на день, а, а, тому що вони там по об'їзній, їм легко було зайти.
Життя в окупації, пригадує Дар'я, було важке. Жінки та дівчата практично не виходили на вулицю.
Там ти не маєш а, взагалі свободи. Тобто там ти не людина. Ми, українці, ну, я раніше цього все пізнається в порівнянні. Да? І ми, українці, ми, ну, нас, на, насправді такі волелюбні. І коли ти живеш, і ти розумієш, що в тебе немає ні права голосу, ні права на думку взагалі, тобто ти не маєш взагалі думати, хочеш ти цього, не хочеш цього. Ти живеш в постійному страху, що до тебе зайдуть, що тебе заставляють робити ті речі, речі, які ти не хочеш робити. Тобто вони заходили і просто вимагали, щоб повністю обирали всю символіку українську.
Зрозумівши, що залишатись у Чорнобаївці небезпечно, Дар'я вирішила виїжджати. І наприкінці червня дівчина поїхала у столицю.
Ми проходили тридцять шість блокпостів російських, ну, дуже перевіряли все, максимально все, що могли перевіряти. І, ну, і коли я тільки побачила український прапор, я вам чесно скажу, ну, таких емоцій я ніколи не, ну, ніколи не переживала. Це настільки було, а, ну, тут просто, коли побачила наших хлопців, наші хлопці, вони, все наше було таке, все воно гарне, гарне, ти дивишся на це все, думаєш, боже, як, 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 ну, ну, ти починаєш цінувати це на, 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 насправді, і, а, ту, і навіть, навіть е, повітря було таке е, рідніше, і дишати було легше. Е, ну, просто, ну, ці емоції, ці емоції не передати абсолютно, це розуміють тільки ті, які насправді, ну, були там і виїхали.
У Києві Дар'я продовжила працювати і підтримувати Збройні сили України. Проте, каже, постійно здавалось, що вона робить недостатньо.
Я знайшла анкетку GoAzov, заповнила її, прийшла на співбесіду. А взагалі я, я забула, що я заповнила її. Я вийшла на метро Нивки, проходжу через Святошин, і тут е, ТЕК. Е, і згадала точно, і можна ж, ну, взагалі, ну, це так було так спонтанно все абсолютно. Е, пройшла е, співбесіду, мене запросили на Фізтест. Фізтест я пройшла, і поїхала на селекцію, селекцію також пройшла. І так я опинилася, да, в третій штурмовій бригаді.
Після навчання потрапила на рідну Херсонщину. Розповідає, вона єдина дівчина у своєму взводі. Однак Дар'я одразу дала зрозуміти побратимам, що може виконувати будь-які завдання.
Чергування, наряди, все ми робили на однаковому рівні, тому що на фронті мене не будуть питати, жінка я чи не жінка. І пуля або ну, там, хтось там не буде мене жаліти і десь облітати. <laughs> Такого не буває, на жаль, тому, тому треба, ну, я себе готувала максимально так, щоб я не була там, на, на, на фронті, для них обузою, щоб мене, ну, щоб вони, я була тільки підтримкою, щоб вони могли розраховувати на мене сто відсотків.
Згодом бригаду Дарії відправили на Донеччину у Бахмут, де вони перебувають й досі. Саме там військова отримала травму, через яку опинилась у шпиталі на Прикарпатті. Вона тиждень перебувала в окопі при температурі повітря одинадцять градусів морозу. Медики діагностували їй переохолодження кінцівок.
Коли ти на позиціях, ти під адреналіном, ти там ходиш, ти щось, ну, ти абсолютно, ну, болить, да, болить, ну, в принципі, окей, нормально. А коли вже на, на третій день я зняла і подивилася, що вони вже синіють, що вони вже чорні становляться, то я вже, ну, там сказала своєму командиру взводу, що, ну, що є така проблема. А, і коли вже я прийшла на третій виїзд, командир взводу сказав, ні, да, що ти нікуди не поїдеш, будеш перевірятися, тому що, ну, це ноги, це, це дуже важливо і ну, треба берегти себе.
Дар'я вчасно звернулась до медиків і нині майже здорова. Поки військова проходить реабілітацію і мріє якомога швидше повернутись до побратимів, щоб продовжити відвоювати кордони України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
триста шістдесят п'ять днів війни. Мешканці села Грушів Коломийської територіальної громади підготували патріотичну виставу на підтримку українських захисників. Її показали на сцені обласного академічного драматичного театру імені Озаркевича. Кошти збирали на автомобіль для вісімнадцятої окремої механізованої бригади.
Не бійся і не плач. Пам'ятай, що завжди можна запалити усі три свічки, бо я є надія. Дітки, давайте не будемо втрачати надію, обов'язково будемо думати.
Це уривок з вистави триста шістдесят п'ять днів війни. Ініціював постановку отець Роман Гаварецький та парафіяни Української греко-католицької церкви села Грушів. Виставу присвятили і захисникам, які боронять нашу країну від загарбників, і українцям, які триста шістдесят п'ять днів чинять опір окупанту, демонструючи свою незламність.
Ну, насамперед ми хотіли пережити цей рік, показати, як кожен із нас його пережив, Настільки він був тяжким і настільки він змінив життя усіх нас.
У постановці є хореографічні сцени, допомагав їх втілювати балетмейстер Михайло Мегедин.
Я хочу сказати, що село дуже стареньке є, але у селі, як се каже, ще національна наша українська культура ще збереглася, і батьки, бабусі передають діткам нашу українську традицію.
Діана і учасниця постановки, і долучалася до написання сценарію.
Ми там кожного місяця розказуємо події, які відбувалися під час війни, як ми їх переживали. І також танці будуть. Починається все з того, що все добре, в нас прекрасне життя, ми затанцювали, все супер. І потім в один день, як в нас і сталося, почалась тривога, навіть не тривога, почались вибухи і війна, і страх, паніка. Ми це хочемо передати всім, як ми це відчували, і щоб кожен відчув той день.
Моя Україна вже сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
На благодійному заході грушівські аматори змогли зібрати понад десять тисяч гривень. Їх передали для бійців вісімнадцятої окремої механізованої бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На зустріч смерті. Кулеметниця з Прикарпаття Оксана Рубаняк видала збірку поезій. Вірші верховинська Ксена писала на передовій, а книгу присвятила своєму зниклому безвісті побратиму. Уривки фронтової творчості слухала наша знімальна група.
Поезії з окопів. Кулеметниця сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Оксана Рубаняк видала збірку віршів «Назустріч смерті». Їх прикарпатка написала, перебуваючи на передовій.
Поезію я писала протягом всього часу, коли була у Збройних силах України, і вирішила її вже публікувати восени. Мене підтримали мої побратими, то приблизно десь півроку, можливо, трішки більше. Я писала, як завжди, свої думки, емоції, переживання виплескувала в поезії, все, що я думала. Видати ідея прийшла, коли я була в госпіталі, і знайома мені каже, ти не збираєшся щось публікувати, десь виставляти це? І я подумала, варто було б видати ще одну збірку.
Розповідає, перший вірш, написаний на фронті, це емоції від пережитих обстрілів.
Думки приходять до голови, коли адреналін є найбільше, відповідно, це або коли ти стріляєш, або коли по тобі ведеться обстріл, і в тебе зразу щось в голові відбувається, думки, всі якісь переживання, і коли ти вже маєш можливість, ти їх записуєш. Зазвичай я записувала в телефоні, це бувало і в бліндажі, І буквально, коли там не можна було вилізати, тому що все обстріли, я буквально якісь там два рядочки, і потім розгортала тему.
Збірку «Назустріч смерті» Ксена присвятила зниклому безвісти побратиму Валентину Султановському.
Це відважна дуже людина, і ми маємо пам'ятати про них, ми маємо говорити про них і робити все можливе, щоб не забувати. Це найменше, що ми можемо зробити.
Збірка надрукована в обсязі тисячу примірників. Усі кошти, виручені з продажу книги, будуть витрачені на необхідну амуніцію для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а потім огляд міжнародних подій. Залишайтеся з нами.